Привіт! Вітаю вас усіх з новим 2025 роком! Бажаю вам щастя, любові, наснаги, найкращого всього у світі. І головне, мої любі українці, бажаю вам мирного неба над головою, перемоги і всього-всього, всього найкращого. Хай свято для вас відкриє двері в новий, щасливіший за минулого рік. І хай панує у ваших домах, родинах любов і злагода. Хай дружба вас оберіга, а ще я зичу вам кохання і заможного життя. Ну і цей невеличкий вірш для вас. Мої ви любі, вас вітаю із Новим роком, новим щастям, новою радістю і любов'ю. Хай буде у 2025-му багато для вас несподіваного щастя, непередбачуваної любові, невпинного кохання, дружби. Хай вам у вікна сяють місяць, сонце й зорі. І ще хай настане мир на землі українській. Хай лине щедрівка, як дзвін заклинальний, ніколи не буде на світі хай більше війни. Я зичу вам, любі мої, щоб все якось налагодилось, все якось стало добрішим для вас. Ну, досить страждати, настане у новому році цей мир. Хай любов вас буде завжди оберігати, і дружба, кохання, усе є на світі для вас побуде найкраще ці дні. Хай минають роки, живіте багато десятків ви літ з новим 2025 роком.